Якщо ти хочеш написати правду, то ти повинен пропустити через себе всі події, про які ти пишеш, і відчути те, що відчував він, про справжнього українського солдата, про людину, яка пройшла катування, випробування і перемогла, перш за все, перемогла себе, свій страх і перемогла свого ворога. Росіяни, які йдуть на війну, це люди, які не мають мотивації. Це лише природній потяг до злоби по відношенню до будь-якого народу, який живе краще. А ми – це люди, які в об'єднанні у четверимо і в п'ятеро посилимо свою силу. Нарешті настав час переможної літератури. Ми обов'язково переможемо, якщо всі будемо разом, об'єднані однією думкою – перемога і наведення ладу в своїй країні.